Привіт, друзі! Сьогодні у нас рідкісна річ на огляді. Скутер Honda Dio J F п'ятдесят вісім. сто десять кубиків, тобто Dio сто десять, як на неї кажуть, але свіжа. Грубо кажучи, сімнадцятого року випуску, але по факту шістнадцятий рік, дванадцятий місяць. От Dio у нас на чотирнадцяти гарних великих колесах. І настільки свіженької в мене ще не було. От, так що буде цікаво потестдрайвити, подивитися, що за Dio і так далі. Зрівняти з попередньою версією, яка одинадцятих-дванадцятих років випуску. Ця трошечки, скажімо так, свіжішому дизайну і так далі. Ну, по порядочку давайте розпочнемо. Так, задня оптика е, трішечки схожа, але вона ці, ці, ціла, скажімо так, цільна. Так як в старенькій версії, здається, там роздільні поворотнички, а тут такий а, цілий стоп-сигнал з поворотничками. От з таким гарним металевим багажничком під кофр. Кофр, до речі, тут стояв. Видно от отвори. От заднє колесо у нас чотирнадцятого діаметру, гума стоїть Dunlop. Гуму, можна сказати, гума нова взагалі. Dunlop Run Scoot стоїть. От, двадцятого року, до речі, гума свіженька. От, гальма в чудовому стані у нас взагалі. Привод спідометра, до речі, тут уже йде з заднього колеса він електронний, тобто без тросика. От. Гальма в чудовому стані. От такий хвостик, до речі, є. Бризговик, як його називають, і так далі. До речі, прикольно зроблено для, для номерів, вже такі вушка йдуть. От такий гарненький масивний амортизатор, наскільки пам'ятаю, в тій Dio трошечки тонший він. А є отут E S P, Enhanced Smart Power. Не знаю, що це означає, але є така штучка. Так, дивіться, яка кришка варіатора, в якому гарненькому стані, я її не чіпав, не, від, не підфарбовував нічого. Тобто от в такому стані він прийшов. І взагалі по скутеру а, нічого не підфарбовував, тільки оцю центральну підножечку тут декілька подряпин було, чорним підфарбував все. Все решта повністю в оригінальній фарбі, починаючи від колес, закінчуючи пластиком і так далі. Тобто стан тут ідеальний практично. Так, ліва частина у нас без єдиної подряпинки. От, він в такому білому перламутровому кольорі. На жаль, зараз ми не побачимо, така вже пізня годинка для тест-драйва, але вирішив зняти так, як треба. Так, бокова підножечка є.
Десь отут е, по пластику отут подряпинки є, і отут декілька таких взагалі незначних. От по підлогі пол взагалі новенький, без жодних питань. Сидіння у нас оригінальне, ну, схоже, як і у попередньої Dio, але тут є така е, жопка, така виямка для пасажира, от її видно. Е, от для пасажира, для водія. Тобто я б сказав, що сидіти чуть-чуть зручніше, так як тут зроблено для, для водія отака виямочка незначна. Так, сидіння. Замочок у нас, дивіться, давайте роздивимося, як відчиняється. От ви, а, є сидіння, от кнопочка, і є положення на замкові, можна їх роздивитися. От тут сіт, тобто ви ключик ставите на положення сіт і нажимаєте кнопочку, і сидіння відчиняється. Що у нас тут? По роках шістнадцятий, дванадцятий місяць шістнадцятого року, тобто, грубо кажучи, сімнадцятого року майже Dio наша G F п'ятдесят вісім. Отака кришечка на бак. Бак чистенький, без жодних дефектів і так далі. Ну, новий апарат. Оригінальних два ключі, один навіть запакований. Дивіться, яка у нас е, листочок такий прийшов з Японії з номером рами і з пробігом тринадцять тисяч п'ятсот двадцять вісім кілометрів. Е, зараз у нас тринадцять п'ятсот тридцять, два кілометри я проїхав. От. Що саме цікаво, скутер з такими ключиками, з викруткою оригінальною тут. Так воно задумане. От стоїть, є е, тут під сидінням, приблизно як і в попередній версії, такий багажничок для шолома, оригінальні зеркала в комплекті. Далі е, оригінальна книжечка на неї Dio сто десять. І, до речі, дивіться, зараз я вам покажу. Десь тут було. Тут навіть вписаний її номер рами. От, бачите, прямо на, от, на мануал, на, на цей ж мопедик повністю. Ну, подивитись. Так, це у нас е, мануал, тобто книжечка. А це у нас сервісна книга. От вписаний її номер рами десять десять двісті шістдесят один, як і на ключиках. Бачите? десять десять, тобто вписаний її номер рами, і тут десь от один корінчик відірваний. А, не знаю, що це означає. От, знайшов тут одне Т О на десяти тисячах кілометрів, зараз десь вам покажу.
Зараз, зараз, от. Бачите, перше Т О було на триста шістдесят дев'ять кілометрів і друге на десяти тисячах. Більше немає Т О. Ну і як безпечно керувати, книжечка, почитайте, кому цікаво. Тобто повністю, ну, скажімо так, продалася як нова техніка і набігала Dio взагалі небагато. От він в такому красивому вже, скажімо так, дизайні приборочка схожа, схожа на Honda S H. Дуже гарненько виглядає. От кнопочки всі новенькі, пластик як новесенький взагалі тут дуже гарно. Система старт-стоп в цьому скутері є. От, карманчик такий є тут, тут місце і тут зовсім небагато, є гачечок по пластику, ідеальний стан. Гарненько воно все так зроблено. Так, і по дизайну якби дуже гар-, гарнюньо виглядає сам скутерочок. Далі йдемо, у нас передній диск у нас на тринадцять тисячах, ну взагалі зносу не відчуваю. Передня гума також стоїть Dunlop RunScoot. От гідравлічна вилочка. А, взагалі стан скутерочка оцінюю як майже новий, скажімо так, десять тисяч для кубатурного скутерочка, тринадцять, це взагалі нічого. Так, на крилі у нас жодної подряпинки нема, гума практично нова, відсотків дев'яносто. Трошечки свіжіший дизайн у колес, тобто такий він цікавенький. Трошки оновлена оптика. Красивіша, тобто, як на мене, красивіше виглядає оця свіжіша Dio. От така фара. До, до речі, тут стоїть якась така лед-лампочка моднява. До речі, є система комбі-брейк на цьому скутері. А Б С нема, але є комбі-брейк. От. Немає, в принципі, взагалі подряпинок по скутеру. Буквально на косиночках там одна-дві таких малесеньких незначних подряпинок. А так він виглядає повністю як нова техніка. І по роках, і по стану. От. Бачите, так само в такому ж дизайні і заднє колесо гарненькому. Добавили, до речі, крило заднє. В попередній Dio не пам'ятаю, що було це крило. Захист від бруду. Ну і так воно все гарнюньо виглядає. Звичайно ж, свіж-, свіженький апарат. Так, далі. Гарна така приборка біла. Заводиться він на магнітному стартеру, тобто практично не чутно взагалі. лед світло, стоїть така лед-лампочка гарненька.
Прямо аж сліпить. Ближній, дальній все працює. От такому, такий вигляд мають поворотнички. Гарненько. От так виглядає стоп-сигнал. Симпатичний. Дизайн взагалі симпатичний. Бачите, є поворотнички, повтор, дальнє світло, ближнє. Так, двигунчик у нас працює просто як часи. От що мені подобається в Dio, в них дуже-дуже тихесенька робота двигуна. Так, заведу з ножки. Ще на всякий випадок. Ну, гарненько працює. Стан варіаторів дивіться в кінці відео. Рід-, рідкісна техніка. Кому цікаво, контакти вказані під відео. Звертайтеся, поки є. От, кому цікаво, посилання на тест-драйв також буде під відео. Прокатаємося, подивимося, як він себе поводить на дорозі. Кому цікаво, дивіться. Всім гарних покупок. І нагадую, техніка з документами. Так, привіт, друзі. Варіатори у нас Honda Dio сто десять J F п'ятдесят вісім. Так, тарілка варіатора переднього. В чудовому стані, без питань. Dio, до речі, у нас свіженька, сімнадцятого року випуску. І пробігу у нас тут о, не бачу. тринадцять тисяч п'ятсот кілометрів. Коротше, варіатори скутера, в якого тринадцять тисяч пробігу. От дивіться, передній варіатор. Повністю в чудовому стані. Без випрацьованого, без питань. Тобто варіатор передній бомба, задній варіатор профарбований, ніхто його не розбирав. Все в чудовому стані. Колодочки, щеплення. Бачите, все живеньке, все добре. Пружинка, ну, ідеальний стан і по задньому варіатору. От ролики варіатора. Також повністю всі ціл-, ціленькі, зносу практично і немає взагалі на них.
Я ж підпадаю.
Невеличкі отут відсотків десять, бачите, на одному роличку і все.
Навіщо ти Я футболістів листочки літав.
А так всі в ідеальному стані. Навіть от щеплення заднє практично не зношене взагалі.
Блядь, на стандарті.
От. І оригінальний ремінь Honda Bando.
Ще.
Так що все по розхідничках все добре. Все оригінальне і все в чудовому стані.
Я не подивився.